Зачекай, не перемотуй. Одного дня викладач розповів своїм студентам дуже смішну історію. І всі студенти сміялися. Тоді викладач далі продовжував лекцію. Через 20 хвилин викладач знов розказав ту смішну історію. Але вже сміялася половина групи, бо інші студенти подумали, що викладач забувся і знов повторив цю історію. Але наприкінці лекції викладач знову розповів ту смішну історію. Але вже ніхто не сміявся. Тоді викладач продовжує. Чому, коли я розповів тричі вам смішну історію, ви вже не змогли сміятися? А коли в нашому житті якісь є труднощі, то ми можемо тричі і більше раз над ними роздумувати. Дорогий Господи, просимо Тебе, допоможи нам покладатися на Тебе, довіряти Тобі. Підтримуй нас, Ісусе, у всіх наших життєвих історіях, щоб коли потрібно, ми могли усміхатися, а коли потрібно, могли й сумувати. Дякуємо Тобі, Господи, за всі етапи в нашому житті. Благослови нас, підтримуй. Амінь.